Тож на чому кохана мера Яремча могла заробити 20 мільйонів? Відповідь перед вами – ліс. Згідно з даними YouControl, Надія Мироняк зареєстрована як ФОП. Кведи різноманітні – торгівля, готелі, будівництво, малярні роботи. Та основний пов'язаний з деревиною. Та це ж лісопилка. Перед нами повноцінне деревообробне підприємство. Техніка працює, вантажівки вивозять деревину, штабелі сосни сягають у висоту кілька метрів. Жодного натяку на приспаний бізнес. То ось на чому прикарпатська бізнес-леді пиляє мільйони. Найцікавіше в цій історії, що перевірити легальність зароблених грошей, оскільки йдеться про ФОП, доволі складно. Єдина наявна невідповідність – сума заробленого. У Надії Василівни зареєстрований ФОП третьої групи, який має обмеження не більше 9,3 мільйона гривень на рік. Перевищення цієї суми веде до обов'язкового переходу на іншу систему оподаткування. Але знову ж таки, згідно з YouControl, фізична особа-підприємець Мироняк Надія Василівна не перейшла на загальну систему оподаткування, залишається на спрощеній системі. При такому розкладі в бюджет іде не майже 4 мільйона гривень, а всього 600 тисяч.